Ес Бе У затримала агентку російської воєнної розвідки, яка коригувала удари окупантів по наших воїнах на Донеччині. Так, російське Ге Ер У дистанційно завербувало жительку області. Особливий інтерес противника був спрямований на розташування особового складу і техніки українських військових у Краматорську та Слов'янську.
п'ятдесятирічна працівниця закладу харчування, який відвідували українські військові, приховано фіксувала воїнів Зе Ес У та їхнє авто на камеру телефону, коли йшла на роботу. Для конспірації агентка вдавала, що в цей момент спілкується по відеочату. Далі такі відеозвіти вона направляла до російської військової розвідки через зв'язкову, співробітницю шпиталю Міноборони Ер Еф, яка завербувала фігурантку на одному з проросійських телеграм-каналів. Співробітники Ес Бе У задокументували злочини ворожої агентки і затримали її за місцем проживання. Під час обшуків вилучили два мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі вона перебуває під вартою.